От якась балерина, бачу здалека, танцює собі, співала, а тепер танцює. Бачите, як вона витанцьовує. Для деревця потрібна теж вода. От сиджу і дивлюся, як люди проходять. Різні люди. Я от показала вам, два мужчини сидять. Вони пройшли тут повз. Зразу помітно, що ці два мужчини живуть разом. Тут дуже багато, як кажуть, голубих. Зразу помітно, який мужчина відіграє роль жінки, а який мужчина відіграє роль мужчини. Вони переважно такі. Один худенький, один трошки такий крепший, один ніжніший, а другий більше такий, як то мужчина. І один той делікатний мужчина віз в дитячій колясці дитину, малесенько видно, а другий збоку йшов. От вони сіли собі на лавку, зразу помітно, той торкнувся так візочка, заглянув, посиділи, і от вони пішли. Вже другий мужчина повіз дитячу коляску, а той збоку. І що, до речі, хочу сказати, на мою думку, то якось трохи дивно, хоча я тут багато років і, і бачила, і дивлюся, і, і бачила їх, і всюди їх помітно, і на них дивлюся якось здивовано. Ще якщо вони двоє живуть там, не виховують дітей, мабуть, дитину взяли на виховання.
Не по-божому, не по-природному. Може, і вони зможуть дитину виховати добру, але потім дитині пояснити, чому так і чому ми обоє мужчини. Чорниці вже сьогодні який? Третій день. Але подивіться, які вони сухенькі. Ото зараз я трошки з'їла, а зараз помию і Меланії зроблю йогурт. До речі, хочу сказати, чим відрізняються оці чорниці. Вони є набагато дрібніші і такі твердіші. Третій день. І можуть ще й четвертий стояти. Вони майже нічого соку не впускають. А сказала, що наші більше соковиті і м'якші. І смак мають трохи інакший. Угу. Пахне чорницею. У нас теж є чорниці, часом попадаються такі солодші, часом кисліші. Але ті дуже дрібненькі і, і твердуваті. Ммм, треба добре натиснути. М-м. Ще раз притисну. Отакий вони мають такий якийсь червоний колір. Не чорний, як наші. А такий, вон, бачите? Ну, але то чорниці, то в лісі. Мужчина, що продавав, казав, що їх повно в лісі. Все голубе. Ну, але вони інакші якісь. Одним словом, наші смачніші. Так що Мелі буду робити йогурт. Вона ще таких ягід не їла. Та я скажу, що ті міські люди, вони не знають, що таке чорниця. Вони знають тільки лохина, а лохина в них називається так само, як чорниця. Вони в місті й не знають, що то з-під дерева можна підняти яблуко, чи сливку, чи грушу і з'їсти. Краще піти в магазин купити, бо там біочисте, знаєте, там без хробаків. А під деревом лежить з хробаком. То хіба ще ті люди, які живуть в горах, в селах, ну, то вони то знають, то такі сільські люди, як наші, вони знають, що таке чорниця, яблуко на дереві зірвати і з'їсти е, своє. Вони ті сільські люди в горах, вони більше знають е, ті давні традиції. Е, наприклад, на Пасху вони теж готують все в кошик, кладуть, так само, як в нас м'ясні вироби, хліб, хрін, сіль. А на Різдво в них свої традиції. Ці люди ще знають щось, а міські, так що отак.